До командування нашої славетної дев'яносто третьої бригади, яке після виконання спецоперацій в Кліщіївці та Андріївці і згубивши сотні тисяч хлопців свого составу, відкрила собі дорогу до Офісу президента. Я хочу, щоб наразі він почув наш комбриг, що ми сім'ї безвісті зниклих, полонених та полеглих бійців. Ми хочемо, щоб нарешті, щоб нас почули і дали відповідь, де ті хлопці, які залишилися в Андріївці, Кліщіївці і Бахмуті. Чому дев'яносто третя ніде не показує своїх хлопців? Чому хтось отримує з командування нагороди, відзнаки та медалі, а сім'ї затри-, отримують сповіщення про зниклих безвісті хлопців? Я дуже хочу, щоб це побачило все командування, весь Офіс президента і побачив, скільки нас сімей і скільки людей тут стоїть на Майдані за своїх рідних і близьких.